Представник органу місцевого самоврядування стверджує, що ті відходи, які були незаконно скинуті прибережно-захисної смузі лиману, були повернуті на місце руйнування. Але як ми вбачаємо, що якщо би це це перше не ті відходи, які були туди скинуті, якщо б це були ті відходи, вони були би були б з ознаками якогось потрапляння води, тому що ми бачимо, що є сухі залишки, по-перше, папір без ознак того, що воно потрапляло під вод, ну, на водний об'єкт.
Кондиционер. Ушел.
Оце красота.
Да.
два ікс.
Даже я не удивлюсь, если он
Є спеціальний регламент стосовно зберігання відходів по руйнації, є спеціальний регламент, методики і так далі. А це те, що вони сюди звозять, це не є правильно.